Розглянемо акт прийому-передачі, як він відображається у графіку та як видати авто водію. Зараз знаходимося у розділі «Прийом передачі авто», де відфільтровані дані лише щодо двох транспортних засобів автопарку, і тут я бачу усі такі їх акти. Маємо три акти. Останні два створені системою. Це видно в описі колонки «Тип акту». Авто передано автопарку. Акти такого типу створюються системою щоразу, коли нове авто додається на баланс автопарку і означає, що воно використовуватиметься у ньому. На відміну від попередніх, перший акт має тип «Автопарк водій», що в свою чергу свідчить про те, що це авто вже було видане конкретному водієві. Зверніть увагу на реєстраційний номер авто. Видно, що актом одного типу воно було додано до самого автопарку від третього лютого, а іншим від дев'ятнадцятого числа його було видано водію. Також зазначені імена особи, яка здійснила передачу, та водія, котрий його отримав. Сама таблиця вміщує більше інформації правіше, яка виходить із даних заповненого акту, наприклад, пробіг авто та його фото, завантажені відомості про його пошкодження. Подивимось, як це відображається в графіку. Переходжу до відповідного розділу. Він відфільтрований за тими ж двома транспортними засобами, що і у розділі актів. Бачимо перший та другий автомобілі. Авто із останніми цифрами номеру двадцять сім – це те із них, що раніше було передане водію. Навпроти в графіку ми бачимо планову подію, яка свідчить про те, що водій Заїн Аббас мав на ній працювати. Якщо натиснути на подію, побачите період, коли вона в його плановому розпорядженні з середини січня двадцять п'ятого року до лютого двадцять шостого. Нижче сірими прямокутниками відображається реальний стан справ. Тобто тут можна зрозуміти, в чиїх руках фактично було авто, не дивлячись на запланований розпорядок. Так, авто знаходилось у Заїна Аббаса, він міг їздити на ньому, відповідний кілометраж та поїздки можна переглянути ліворуч. Але при цьому воно не було передано водієві через акт прийому передачі, а знаходилось під відповідальністю автопарка, принаймні до дев'ятнадцятого числа. А після цього було передано іншому водієві з іменем Ахмед Роза, про що свідчить прямокутник, що починається із дев'ятнадцятого числа і триває до поточного моменту і вказує на поточну ситуацію. Спробуємо передати авто із останніми цифрами номерного знаку вісімдесят дев'ять водієву Мухаммеду Білалу. Я бачу, що згідно плану він має працювати на Тойоті до середини двадцять шостого лютого, але фактично вона знаходиться в автопарку.
Щоб зробити це, переходимо до розділу «Прийом передачі авто» і натискаємо на зелену кнопку справа вгорі «Передати авто водію». Тут обираємо ім'я водія, нам потрібен Мухаммед Білал, авто з відповідним номерним знаком. Сама форма досить протяжна, проте її пункти можна налаштовувати за бажанням автопарку, тобто їх можна або видалити, приховати із відображення взагалі, або зробити необов'язковими для заповнення. І все ж певні поля є обов'язковими. Рухаємось згори донизу, заповнюючи акт. Пробіг, кілометраж з одометра авто. Пошкодження, якщо вони відсутні, обираємо варіант «Ні». Проте, якщо обрати «Так», система здійснить запит на завантаження їх фото. Для прикладу завантажу одне. Система одразу пропонує завантажити наступне. Ліміт на кількість зображень відсутній. Далі рівень моторної оливи, охолоджувальної рідини та наявності документів на авто також можливо вказати нижче. Тут це не обов'язково, але давайте оберемо хоча б кілька. Далі бачимо ще кілька блоків для світлин екстер'єру ззовні та інтер'єру салону, панелі приладів, моторного відсіку та багажного відділення. В даному випадку обов'язковим тут є лише фото авто спереду. На прикладі завантажуємо одне обов'язкове фото та додаткове фото одометра. Додайте коментарі за бажанням. Нагадаємо, що всі ці блоки та поля можна налаштувати, зробити обов'язковими чи приховати. Після створення акту він з'являється у списку. Цей акт типу «Автопарк водій», адже ми передаємо авто водію. Він має статус «Очікує прийняття», тобто очікує, коли водій його прийме в особистому кабінеті. Тим часом можемо прокрутити таблицю праворуч і побачити, що дані про пробіг вже відображаються, хоча ми їх не заповнювали. Ці дані з'являються із інтеграції джі пі ес-трекера автомобіля та будуть показані поряд водночас із тими, які можна ввести вручну. Бачимо відповідні атрибути акту, відсутність їх у частині документів та вручну зазначеного пробігу, нормальний рівень оливи та системне попередження про охолоджувальну рідину, фото та інформацію про пошкодження. Акт можна відкрити повторно і переглянути дані в більш зручному вигляді. Фотокартки авто, пошкоджень та сторін відповідальних осіб, що здійснювали процес прийому передачі. Такий акт також можна видалити. Оглянемо, як виглядатиме створений вами акт прийому передачі очима водія у додатку його особистого кабінету. В кабінеті водія Мухаммеда Білала одразу ж бачимо кілька речей. Зверху статус активного авто, наразі відсутній. Нижче повідомлення про чергову подію із запланованого графіка календаря. Щойно акт буде сформовано в MyTaxiCRM, водій побачить його у своєму особистому кабінеті. Тут його можна відкрити, побачити його статус, в даному випадку такий, що очікує підтвердження, та всі інші відомості, котрі були внесені при створенні акту менеджером. Аби прийняти, достатньо натиснути кнопку «Прийняти». Також у водія існує вибір «Відмінити», якщо він не згоден із зазначеними відомостями. Наприклад, знайде пошкодження, що не відображено в фотоматеріалах, адже такий акт працює не лише зі сторони автопарка водію, але і між водіями однієї зміни. Наразі приймаємо акт синьою кнопкою. Будь-коли водій може повернутися до нього, переглянути фото реального стану авто, яке було на момент прийняття транспортного засобу, аби краще контролювати ситуацію. Повернімось до менеджерської панелі управління MyTaxiCRM. Після оновлення сторінки бачимо наступне. Статус акту змінився на підтверджений, а авто присвоєно водієві. Аби побачити зміни у графіку, переходимо до потрібного розділу. Раніше бачимо, що планово авто повинно було знаходитись у водія, хоча де-факто знаходилось у розпорядженні автопарку. Але вже ввечері двадцять п'ятого лютого з'явився невеликий сірий прямокутник події, період якого збільшуватиметься. Саме він і вказує на проміжок часу, коли передане за актом авто фактично знаходилось у руках водія Мухаммеда Білала. Подія відображатиме тривалість, допоки не настане одна із трьох можливих ситуацій. Або водій поверне автомобіль автопарку, або передасть його колезі по зміні, чи менеджер автопарку примусово вилучить авто.